Тим часом віце-канцлер Німеччини е, Роберт Габек е, дуже таку неоднозначну заяву зробив. Він з одного боку переживає, що м- підтримує надання з боку Німеччини зброї для України, але з іншого боку переживає за те, що від їхньої зброї будуть гинути росіяни, які атакують Україну. Я зацитую вам його е, слова. Не можна безтурботно аплодувати цьому наданню зброї, коли усвідомлюєш, що велика кількість із трьохсот тисяч російських новобранців будуть поранені або ж загинуть, у тому числі і від зброї, яку ми надали. Ну, це сумнівна насправді трошки заява, і не те, щоб заява, сумнівна теза, скажімо так, тому що це війна, люди гинуть, особливо е, гинуть росіяни, які усвідомлено прийшли на територію нашої країни. У них був вибір, е, і Генштаб до них звертався, і Володимир Зеленський звернення до них робив. Ну, якщо це не подіяло і вони не можуть вийти на протест, я ну, навіть не буду зачіпати тему їхніх протестів, тому що це не протест, це е, хоровод, з якого це вичіпляють по одному людей. Словом, варіантів, як відмовитися від мобілізації і як врешті-решт скинути режим, щоб закінчити цю війну, у них було маса, їх було просто безліч. Але вони до цього не дослухалися, і тепер їх от, їх от відправляють на територію нашої країни. І що тепер, не надавати зброю для України? Ну так в такому випадку будуть гинути ще більше цивільних. В такому випадку на Україні це не закінчиться, а перейде на країни Балтії, на Польщу і до Європейського е, Союзу, і до країн НАТО. А з тим, як сильно вони хочуть втягуватися у цю війну, е, дуже сумнівно, що вони би запроваджували якісь п'яті активізацію робили б п'ятої там статті, умовно кажучи, і так далі, і тому подібне. Тому що, наскільки всім нам відомо, п'ята стаття, вона передбачає захист у випадку нападу на одного із країн-членів НАТО. Але є безліч способів, як можна почати війну в двадцять першому столітті. Існує таке поняття, як гібридна війна. Можна робити провокації, можна робити провокації під чужим прапором, можна розколювати суспільство, можна вчиняти кібератаки. Чи захищає від цього п'ята стаття НАТО? Очевидно, ні. Тому, відповідно, Україна – це зараз форпост, який своїми грудьми захищає Європейський Союз і НАТО в тому числі. Так, вони нам допомагають. Але не треба жаліти про те, що їхня зброя буде вбивати росіян, тому що в кожної людини є вибір. Тобто росіянин, якого забрали на війну в Україні, в Україну, він має вибір. Або йти вбивати українців, або повернутися. Ну, може, повернутися назад на територію він Росії не може, бо там заградотряди стоять. Але він може принаймні здатися в полон. Є безліч інструкцій, як це зробити, і його опублікували ес бе у, його опублікували в ГУР, його опублікували в Генштабі зе ес у. Є всюди просто ця інформація, і тим не менш росіяни, е, більшість росіян нею не користується. Тому це їхній свідомий вибір. І жаліти за те, що їхня зброя буде вбивати окупантів, ну, така собі ідея.